Вітаю всіх, хто любить малювати. І відео сьогодні буде знов таки про малювання стопи людини. У мене на каналі є не одне відео, де показую, як малюється ця частина тіла людини, але існує такий запит у учнів, у людей, хто хоче навчитись малювати, щоб показав іще якісь такі прості схеми, можна так сказати, такі якісь прості етапи малювання, щоб можна було на перших етапах навчання можна було малювати цей складний елемент людської фігури. Тому що дійсно кінцівки — це найскладніше, що може бути у фігурі людини. Ось. Ну, давайте почнемо. Покажу вам, значить, стопа людини, яка дивиться на нас отак, значить, фронтально. Покажу так спочатку геометричним, да, таким засобом. От у нас така от, значить, трапеція, це у нас буде якби, ну так, гомілкостоп, да, гомілкостоп. Ось, ну так, обрублений гомілкостоп. Тобто нога йде отак далі. Да, у нас. І десь тут в цьому місці у нас якби врізається стопа. І отут підйом врізається. Оцей підйом іде стопи, і він має певний об'єм. Тобто, бачите, ось я зараз отаку конструкцію намалюю. Ось, оце буде підйом іти. І оце все тут у нас іде, значить, передплюсна і плюсна. Тобто я зараз не хочу використовувати ну, там, анатомічні якісь терміни, бо я вирішив тут вам показати так більш геометрично, ну, щоб вас не плутати цією ось анатомією, да, так, не вдаватися в цю анатомію. То ось щось так схоже на таку якусь кабіну. Ось бачите, така кабіна, чи такі ось у нас такий от як гаражик, ангарчик такий. Тобто це об'ємна така конструкція. Ось це вже пішла стопа. І десь отут вона у нас розширюється. Це у нас буде, тут у нас буде великий палець іти, а тут у нас буде сторона мізинця. І ось дивіться, так як у нас стопа, вона у нас на землі, тому коли вона на землі, то вона так розплющується трошки. Тобто вона у нас не така вузька, коли вона у нас висить, да, наприклад.
Тобто під вагою вона так роздавлюється так трошки. І ось ми бачимо, там, де мізинець, у нас оця частина стопи, вона отак, якби так у нас, бачите, розплющується. Тобто така йде конструкція, отак, отак раз і отак два. Раз і отак два. Раз і отак два. Тобто отак вона у нас, значить, розплющується. І в цьому місці, ось десь в цьому місці, це найвища точка, оце підйом. Десь отут буде підйом іти. Потім, щоб вам було зручно, я зараз намалюю місце, звідки буде йти у нас фаланга великого пальця. Між великим пальцем і блоком з чотирьох пальців є невеличка отака відстань. Далі ці відстані дуже маленькі. Тобто раз, два, три і четвертий пальчик, мізинчик. Тобто, бачите, зараз я якби їх відрубав. Ну так, хай так, ну якби грубо це не звучало, але так, я думаю, буде вам так зрозуміліше. От, так буде, значить, зрозуміліше. Отак у нас іде стопа без пальців. Далі я вставляю першу фалангу, отакий бочонок, вставляю у великий палець. Оце у нас бочонок, це перша фаланга. Бачите? Нема ще у нас нігтьової фаланги, да? А далі я вставляю нігтьову фалангу. Ось у нас буде нігтьова фаланга. От, вона дуже цікава. Вона навіть більше, ширше, ніж оця перша фаланга. І подушка цієї фаланги нігтьової, вона така пухленька, і ніготь у нас от таким чином вставляється. Оце ніготь. Ніготь, бачите? А це у нас подушка нігтьової фаланги. Ось вона йде. Тобто у нас великий пальчик, він отаким чином виглядає у нас. Тут у нас, бачите, поєднується нігтьова фаланга з першою фалангою, а перша фаланга входить у нас у стопу. Ось це так вам примітивно, щоб ви це просто бачили, розуміли, як воно відбувається. Далі ми починаємо будувати наші пальчики, які вже йдуть ось тут, 4 пальці. Що ще цікаво, що ці пальці, значить, перший великий палець, він у нас іде в такому десь напрямку, ну, чи прямо отак. А ці пальчики, вони йдуть в цьому напрямку. Тобто вони, можна сказати, між собою так трошки роз'їжджаються. Тобто великий пальчик і блок із чотирьох цих пальців, вони трошки роз'їжджають. Тобто вони не в одному напрямку. Бо дуже часто я бачу помилку, коли їх малюють отак однаково в одному напрямку. Це не зовсім вірно. От. Дивіться, перша фаланга. Перша фаланга оцього пальця, це вже третій палець, да? Вона у нас коротша трошки буде, бо у нас пальчики будуть йти отаким чином.
Знов таки помилка, коли малюють їх однаковими, що мізинець, що, знаєте, ну, як ото клавіші на піаніно. Да? Далі у нас іще трошки буде коротше, і мізинчик взагалі там у нас, дивіться, оце перша фаланга буде мізинчика. Далі друга йде фаланга. Друга фаланга і нігтьова фаланга оцього пальця, да? Ну, який ми можемо назвати, що це <laughs> ну, там, вказівний палець ноги, да? <laughs> Можна так сказати. От. Але ж так, ось у нас ця подушка у нас нігтьової фаланги і ноготок отут вставляється, бачите? От, дуже просто. Нігтьова фаланга, це друга фаланга, це перша фаланга. Так само тут ми далі йдемо. От, бачите? Нігтьова фаланга. Ось вона трошки вище, да, ніж ця, бо у нас цей пальчик, він найдовший виходить. Дуже часто він довше навіть, ніж великий палець. І далі, ну, тут у нас відстань між великим пальцем іде і цим пальцем. Відстань іде ось отак, отут. І тут у нас місце для шльоп. Ну, знаєте, коли шльопки одягаємо, да, то у нас отут між пальцями є така відстань. Знов таки у нас фаланга нігтьова, подушечка нігтьової фаланги і сам ноготок, він невеликий на ногах. Ось, і дивіться, як мізинчик. Мізинчик там взагалі отакий. От, він там отак ну, заховався отак. І тут от таким чином у нас іде стопа. От, отут десь у нас мізинчик. От таким чином. О, оце якось так буде виглядати стопа людини. І після цього я можу показати вже тут гомілкостоп, оці, значить, кістки. Це у нас косточка йде, якщо це у нас великий палець, то це у нас кістка велика берцова. От, велика берцова кістка, а зі сторони мізинця буде йти у нас кістка мала берцова, тобто буде йти голівка малої берцової кістки, тобто вона з зовнішньої частини ноги. Ось вони ось тут йдуть оці кістки, ну а тут уже зв'язки пішли, м'язи і так далі, і там уже гомілка пішла. Ось якось так буде виглядати стопа, коли ви її так малюєте прямо. Да? Ну, можу показати, ну, тут, наприклад, там в три чверті ще дуже просто, да, отак схематично. Да, от зараз навіть отак геометрично я покажу. Ось дивіться, от, наприклад, це у нас отака конструкція. Да?
Отака конструкція. Тут я отак п'ятку накреслю. От. Тут я вставлю. Оце, отак вставляється у нас наша, значить, ну, стопа. Це підйом у нас буде, да, стопи. Ось, це плюсна, ось плюсна. І от десь в цьому місці будуть вставлятися пальці. Да? Тобто це у нас буде стопа без пальців. То зараз, ну, геометрично дуже схожа на що? На якийсь чобіт. Да? Так воно і є. Тут ми значить, вставляємо косточку. Ось буде кістка йти. Да? Оця кістка збоку. Вигинання, значить, стопи. Це у нас буде занурення нашої п'яти. Да? Тут ось так. Раз і сюди, раз і сюди, раз і сюди. От. Так, ну. І пальчики, ось дивіться, перша фаланга, ну, якщо це у нас зі сторони, ну, це великого пальця, то ми отут вставляємо першу фалангу, ось у нас перша фаланга, і до неї додаємо нігтєву фалангу. Нігтєва фаланга дуже цікава, вона більша, ніж перша фаланга. От у нас отак буде великий пальчик виглядати. От його ноготок. От так він іде. Ну, а далі за ними йдуть у нас уже вон там, оце, значить, нігтєва фаланга, ось вона йде. Це друга фаланга, перша фаланга. Перша фаланга, ось друга фаланга, нігтєва фаланга. І так далі. І там десь буде виглядати у нас мізинчик. Все, отак ми домалювали. Бачите, тобто геометричний такий може бути підхід, да, до вашої стопи. Тут головне розібратися в цій конструкції, що в що входить. От. Ну, я думаю, що, можливо, на перших етапах вам це буде корисно. Дякую за увагу. Кому це відео було корисне і зрозуміло, то я радий, що зміг вам допомогти. До нових зустрічей, до побачення. В коментарях можете запитувати, як малювати те чи інше, чи взагалі якісь побажання, ну, по відеоконтенту, що б ви хотіли бачити, що б ви хотіли, щоб я вам розповів малювати, бо теми дуже багато і просто цікаво, ну, робити те, що дійсно, ну, якби актуально. Так? До побачення, до нових зустрічей.